Слово має Олександр Товстенюк, Луцьк.
Я радий вітати всіх присутніх. Насправді мені не просто даються такі публічні виступи. От, але я сьогодні вперше, можливо, почав пишатися тим, що я лучанин. Точно так же само, як Ігор Петрович Палиця. От, я хочу подякувати йому за таку велику довіру. Це насправді велика людина, <clears throat> яка сьогодні вже всім довела, що любить своє рідне місто, любить Україну не тільки до глибини свого серця, а й до глибини своєї кишені. От, я також дуже радий з того, що Ігор Петрович теж буде йти в обласну Волинську раду першим номером і в міську раду. Це значно покращить наші шанси, але і збільшує серйозну відповідальність. От. Але я переконаний, що ми зробимо все можливе, все, що від нас буде залежати, і переможемо. Дякую.